Привіт! Подивимось, що нас чекає на рівні Extra у липні двадцять третього року. It Takes Two. Ця гра – шедевр у жанрі кооперативних пригод. Вирушайте у захоплюючу подорож разом з двома унікальними героями, які повинні пройти безліч випробувань та вирішити різноманітні головоломки, щоб врятувати свої стосунки. Вас чекають захоплюючий сюжет, чарівні візуальні ефекти та незабутні пригоди. Це одна з найкращих кооперативних ігор на двох гравців. Будьте уважні і не пропускайте прикольні міні-ігри. Sniper Elite п'ять. Якщо ви шукаєте гру з напруженим ігроладом і цікавими місіями снайпера, то Sniper Elite п'ять – ваш вибір. Занурюйтесь в реалістичну військову атмосферу Другої світової війни та виконуйте складні завдання з високоточної стрільби. Достатньо розумні вороги, великі відкриті локації та доволі приємна графіка. Вас все це чекає у Sniper Elite п'ять. А головне, можна стріляти фашикам по шарах. Я знаю, кого ви будете уявляти. Увага! Наступна гра пов'язана з росіянами і зашкварним видавцем Focus Entertainment. SnowRunner – це симулятор вантажівок, який перенесе вас у важкі умови бездоріжжя. Ваша задача – перевозити вантаж через снігові гори, болота та інші складні перешкоди, використовуючи різноманітні транспортні засоби і реалістичну фізику багнюки. Увага! До наступної гри приклав руку російський офіс Saber Interactive. World War Z – це кооперативний зомбі-шутер, де ви зможете взяти участь у епічних боях проти великої кількості зомбі. Зомбі тут дійсно багато, є режим від третьої особи, але можна пошукати інший зомбі-шутер, не пов'язаний з росіянами. The Ascent – це насичена ізометрична гра в жанрі кіберпанку зі стильними локаціями та атмосферою кібербійні. Вирушайте у небезпечне місто, повне злочинності та корупції, і виявляйте свої навички бойового мистецтва та вогнепальної зброї. Гра пропонує як одиночний, так і кооперативний режим, де ви зможете випробувати свої сили разом з друзями. Undertale – це шедевр. Унікальна рольова гра поєднує інтригуючий сюжет, веселих персонажів та незвичайну механіку гри. Ваші вчинки та взаємодія з персонажами впливають на розвиток історії, тому вам потрібно зробити свій вибір мудро. Я серйозно, гра дивиться вам прямісінько в душу. Оригінальний стиль, чудернацька атмосфера та глибокий сенс роблять Undertale відмінною грою для шанувальників рольових ігор. І не тільки. SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom Rehydrate. Ну, це, як ви розумієте, також свого роду шедевр. Долучайтесь до Спанч Боба та його друзів у веселій та колоритній грі платформері.
Melty Blood Type Lumina. Це фанова анімешна аркадна файтинг-гра, яка пропонує вам захоплюючі поєдинки між різноманітними няшками. Ідеальна гра з друзями-анімешниками під пиво. Серед ігрових персонажів є Сейбер з Fate Stay Night. Dysmantle – це виживач з відкритим світом, де ви перебуваєте на забутому острові після апокаліпсису. Досліджуйте велику карту, збирайте ресурси, виготовляйте зброю та бийтесь з мутантами, що заполонили острів. Гра пропонує безліч можливостей для будівництва, крафту та вдосконалення свого персонажа. Circus Electrique. Це Darkest Dungeon в цирковому сетінгу. Виглядає дивно, погоджуюсь, але схожість з популярним роуглайком і своєрідна атмосфера може затягти. Підійде тим, хто не любить хтонічний світ Лавкрафта і не боїться клоунів. Гра дійсно має потенціал затягти надовго. Dynasty Warriors дев'ять. Занурюйтесь у світ китайської історії та станьте справжнім героєм битви у цьому епічному слешері. Це вже дійсно класична слешер-серія. Вирушайте у великі відкриті світи, бийтеся з безліччю ворогів, виконуйте масштабні місії та розвивайте свого персонажа. Гра пропонує вам майже соло місити цілі армії ворогів, комусь може навіть дуже зайти. Samurai Warriors п'ять. Все те ж саме, тільки в сеттингу Японії епохи Сенгоку. Розправляйтесь з безліччю ворогів у швидких та динамічних боях. А тепер родзинка My Little Pony A Maritime Bay Adventure. Чарівна гра, яка перенесе вас до світу поні, морських пригод і дружби. Долучайтесь до ваших улюблених героїнь та допоможіть їм врятувати Маремай Бей від злого ворога. Розкривайте таємниці, вирішуйте головоломки та встановлюйте мир у цій чарівній пригоді для сорокалітніх чоловіків. Окей, насправді це мила гра по популярній франшизі для вашої дитини. Чи ні? Fast and Furious Spy Racer Rise of Shifter. Оце справжня сімейна гра. Хоча насправді доволі посередні гонки, як, до речі, і фільми, є багато більш цікавих і якісних альтернатив. Наприклад, можна пофанитись в Monster Jam Steel Titans. Почуйте рев моторів та відчуйте адреналін під час безкомпромісних гонок на вантажівках-монстрах. Ця гра вчить вас справжньому вмінню керувати величезними машинами з величезними колесами, де ще ви зможете отримати такий досвід. Також в підписку преміум завезуть дві класичні частини Twisted Metal та Gravity Crash Portable. Ігри з'являться у бібліотеці вісімнадцятого липня. В цілому роздача непогана, як мінімум дві шедевральні гри, а саме It Takes Two та Undertale. Можливо, ви знайдете для себе серед них власний прихований шедевр. З вас підписка, комент і вподобайка. А з вами був Lucky Sun. Підтримуйте українську армію і хай вам щастить.